Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ну, музична п'ятниця, друзі, ми не могли вас залишити справді без е, класного музичного номеру. І ви точно знаєте нашого сьогоднішнього гостя, тому що його пісні у Тіктоці розлітаються миттєво, одразу стають хітами, набирають мільйони переглядів. Е, Ви зараз зрозумієте, про кого мова. Влад Чижиков, якого ви знаєте під псевдонімом CHEEV, і його суперхіт «Гарно так». Я думаю, ви все зрозуміли, ви все впізнали.
Гарно так.
О, бачиш, і ти знаєш.
Все, завірусилось.
Гарно так, жити без тебе.
Весь тік-ток про це.
Все, мовчу.
Так, ну, є ж, є ж співак в студії, на що нам співати?
<laughs> Заходь, будь ласка, до нас, Влада, заходь.
Привіт, привіт, раді знайомству, привіт.
Ну вже почали підспівувати, то чому ні?
Навзаєм.
Привіт, вітаю.
Привіт.
Неля, дуже знайом, рада. Сідай, будь ласка.
Так, ну слухай, дійсно, в якийсь момент, е, я навіть не знаю, може навіть не після «Голосу країни» або після «Голосу країни», ти прокидаєшся такий, мене співає весь тік-ток. Ти пам'ятаєш цей момент?
Я пам'ятаю той, той тиждень, е, я пам'ятаю, коли мені якийсь старий знайомий написав: "Ти що, тепер зірка?"
А.
Ну, з, з цього все і почалося. І це було дуже незвично бачити себе е, на перших місцях чартів. Ну, щось таке дуже незвичне, тому що
Чуєш, а оця пісня, яка, власне, завірусилась, та, е, вона прогнозовано стала хітом для тебе чи ні?
е, ну, я ставив на, на неї, але не настільки, що прям
Ага.
А пам'ятаєш?
А чо, а що трапилось? Чого так?
просто випадково. <laughs>
Серйозно? От просто і
Ну...
А, ну, ну, дивіться, просто я її випустив, ну, десь в грудні двадцять першого року, і вона тільки почала набирати оберті тільки в червні, через півроки.
раз і вистрілило?
Ага.
Ну, тобто,
Угу.
Ну, поки в Тіктоку все пройшло. А пам'ятаєш якийсь такий Тікток, який просто вразив? Тому що під цю пісню можна багато що робити. Я навіть боюсь питати, що саме.
я, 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 якщо чесно, всі мільйони тіктоків не бачив.
Ні, ну а саме твоя пісня, яка саме з твоїх пісень е, найбільше, знаєш, в Тіктоці просто, е, просто, просто розлетілася, так?
Варіантів, варіантів на увазі.
Ні, ну це гарно так, звісно, набрала більше мільйона е, відео зняли.
Найбільше, так?
І я всі не бачив весь мільйон, <laughs> але мені дуже сподобався е, кавер на пісню «Гарно так» німецькою. Чомусь, чомусь я так запам'ятав, це так
Вау!
Ти можеш співати?
незвично. Е, я не знаю німецькою.
А давайте послухаємо.
Е...
У нас є невеличкий шматочок, не знаю, чи саме німецька версія, але шматочок з Тіктоку є. Поїхали.
Guck mal, mir geht es gut, aber ist es so schön, ist es so schön, leben Ohne dich.
Боже, красиво,
Lieben ohne dich!
Ви знаєте німецькою?
але красиво.
Я ні.
А, ну, трошки.
Ми також ні. Слухай, поділися, ну ти ж, ну фактично, ти пишеш хіти, суперхіти.
Два слова.
Вони миттєво е, розлітаються, люди їх підхоплюють, співають. Якась формула є? Як ти це робиш?
Більше, більше немає крил. От там формула яка?
Так, ну записуйте. Х в квадраті.
Так. Так. <laughs>
Ми гуманітарії, так.
Помно... <laughs> Я теж, до, до речі, філолог.
О, може, слухай, може якась гра слів правильна, може ще щось таке, ні?
Тут насправді грає е, дуже багато факторів. Е, треба і якісь хуки, треба і цікаву мелодію, і співати непогано потрібно, і е, якесь цікаве аранжування.
Угу.
Але все ж таки мені здається, що головне в цьому всьому – це везіння. Тому що саме воно робить із просто класної, гарної пісні хіт.
Mm. Слухай, ти одне з скромніших зірок, які приходили до нас, знаєш?
Круто.
Просто одне головне – це везіння, каже. Та, ну супер, ну так і є, правда.
Ну, слухай, бачиш, мало людина говорить, багато робить, тому що другий альбом уже вийшов, і я так
Це правда.
Так.
розумію, ти його будеш презентувати зовсім скоро.
Саме сьогодні він вийшов, і я його писав дуже довго. Там, там тільки дев'ять пісень, а, але два роки працював. І я обрав найкращі пісні. І...
Більше немає крил. От розкажи, та ж і відеоробота є на цю пісню і все.
Так, там в мене з дев'яти пісень п'ять вже, вже є кліпи.
Угу.
Ага.
І останній кліп на пісню «Більш немає крил» – це пісня про емоційне вигорання, коли е, ти бачиш, що кольори навколо тебе стають не такими яскравими, як раніше. І ось я вирішив цьому, цьому присвятити пісню.
Давай.
Це про тебе?
В якийсь момент в мене таке було.
Та, мабуть, частково це про кожного з нас,
Ага. Ага.
Я думаю, що так і є.
так? Ми тебе запрошуємо буквально за мить на нашу сніданківську сцену для того, щоб насолодитися твоїм голосом, твоїм вмінням писати суперхіти і
Дякую.
Хуками і везінням.
е, зробити, завершити цю класну п'ятницю саме музикою.
Це сніданок, це прямий ефір і фактично прем'єра зараз.
Я одного разу бачив самоту і щастя разом, плаваючих в океані, радісних і трохи п'яних, нічого не потрібно більш. Спокійно і рішуче долати хвилі лише удвох. Може, і ми зручно. Я й не знав, як важко знайти, з ким ти бачиш однаковий світ. Іноді пазл шукаєш Але знаходиш самоті. Я і не знав, як важко знайти, з ким ти бачиш однаковий світ. Іноді пазл шукаєш руки, але знаходиш самоті. Знаєш, так чудово прокидатись кожен день без тебе. Я вселив все це собі та повірив сам, напевно. Гарно так, гарно так, життя без тебе на вустах. Гарно так, гарно так, не відчувати тебе ніяк. Чи знов собі брешу я сам, а насправді мене досі дратують пісні про любов навколо. Я наношу захисний грим, ніби вмикаю собі режим, мов дивись, у мене все добре, але чи гарно так, гарно так, життя без тебе на вустах, чи гарно так, гарно так, не відчувати тебе ніяк.
Чів, дякую дуже.
Клас! Чів, круто!
Ох, таке
Гарно так! Ми завершуємо цей п'ятничний ефір, друзі.
палітра така від тебе. Клас.
Дякуємо тобі за ці попурі. Е, Я впевнена, що ви отримали величезну насолоду від цих пісень. Заходьте, слухайте новий альбом.